Сьогодні готуємо один із наших улюблених швидких сніданків – соковиті помідори з яйцями, ніжним молодим часником, домашнім копченим сиром і трішки бринзи для смаку. Усе готується просто і швидко, а виходить так смачно, що словами не передати. Готуйте разом з нами, підписуйтеся на карпатські шкварки, пишіть коментарі і обов'язково спробуйте цей рецепт на власній кухні. Є щось особливе в тому, щоб розпочати день зі смачного сніданку, який готується за лічені хвилини і дарує заряд енергії до самого обіду. Беремо 3 стиглі помідори, добре миємо та обсушуємо. Розрізаємо кожен томат навпіл і обов'язково вирізаємо плодоніжку. Вона тверда, тримає шкірку, а під час приготування нам потрібно буде її зняти. Коли вирізати плодоніжку, шкірка зніметься значно легше. Половинки помідорів викладаємо на розігріту сковорідку з олією та шматочком вершкового масла, розрізаною стороною вниз. Так вони гарно підсмажаться, серединка розм'якне, а верхня шкірочка легко зніметься. Саме це нам і потрібно. Накриваємо кришкою, щоб помідори швидше пропарилися, але не пересушилися. Нам важливо зберегти сік, щоб страва залишалась соковитою, а не перетворилась на суху засмажку. Поки томати м'якіють, чистимо одну головку молодого чеснику. Молодий чесник ніжний, на смак, без різкої гостроти, тому додаємо його щедро. А після легкого прогрівання на сковорідці він стане ще благішим для споживання. Коли помідори прогрілися, стали м'які, шкірку знімаємо, вона легко відходить. Особисто для мене шкірка заважає повноцінно насолоджуватися сніданком, вона просто стає у горлі, не можу її їсти. Якщо вам так само, обов'язково діліться в коментарях, а може для когось це взагалі не проблема. Далі додаємо пропущений через прес часник до помідорів і обсмажуємо приблизно 1 хвилину. Кількість часнику можете коригувати, але не варто його виключати, саме він додає родзинку. Його обов'язково даємо, без нього не буде так смачно, просто посмажені помідори з яйцями будуть нудними. Коли часник прогрівся, тепер помідорові півкулі розминаємо, нам потрібна м'якоть. Помідори для цієї страви обираємо м'ясисті, стиглі, соковиті, вони дають насичений смак і швидко перетворюються на ніжну текстуру. Такі томати смажаться швидко, тому нікуди не відходимо, волога має залишатися, не випаровуватися повністю. Саме ця м'якоть разом із запахом та смаком часнику стане основою для яєць.
Тепер на цьому етапі слід додавати сир. У мене це домашній, власноруч приготовлений, плавлений, копчений. Натираємо його на дрібній терці прямо до помідорів. Так він швидко та рівномірно розплавиться і створить ніжну тягучу текстуру, яка ідеально об'єднає всю страву. Сир додає насиченого вершкового смаку, робить консистенцію густішою, більш апетитною, а завдяки тому, що він копчений, з'являється особливий присмак, який нагадує страву з гриля, а це виходить дуже смачний сніданок. Такий домашній плавлений сир готується із кисломолочного сиру, дуже просто та легко, без зайвих консервантів. Його рецепт знайдете на нашому каналі. І якщо ще не пробували, обов'язково приготуйте. Сир має натуральний склад, приємний вершковий смак, чудово плавиться і підходить не лише для сніданків, а й для закусок, соусів та запіканок. Його можна робити класичним стравами або, як у мене, з копченим смаком. Це дійсно смачно і додає будь-якій страві родзинку, особливо коли він ще домашній. Перемішуємо все акуратно і даємо йому розтанути буквально 30-40 секунд. Не поспішайте з яйцями, з сиром ми ще не закінчили. Також додаємо 2 столові ложки бринзи. Влітку, коли є можливість придбати якісне свіже молоко, обов'язково готуємо вдосталь будзу і з нього консервуємо бринзу на зиму. Повірте, це смакота, яку словами не передати, такий насичений, автентичний смак, який не має порівняння. Бринза має свій особливий характер, солона, з легкою кислинкою, вона миттєво збагачує страву. Завдяки їй сніданок виходить не лише поживним, а й напрочуд смачним і з приємним солонуватим відтінком. Тому нічого попередньо не солимо, бринза все зробить сама. Добре перемішавши, бринза відразу плавиться, не гаємо часу, вбиваємо яйця. Ось так, перше попалося з двома жовтками, приємна несподіванка. Перед приготуванням яйця обов'язково миємо під проточною водою, навіть якщо шкаралупа виглядає чистою. Це важливо для гігієни, чи це яйця домашні або з ринку, адже на поверхні можуть бути залишки бруду чи мікроорганізмів. Нарізаємо зелень кропу дрібненько. Це і прикрасить страву, і зробить її ще смачнішою. Додаємо його в кінці, коли вже яйця майже готові, щоб зелень залишилася яскравою, свіжою і не втратила свого духмяного запаху. Як це смачно виглядає? Прокоментуйте, чи подобаються вам такі сніданки.
Як бачите, спершу схопився, приготувався білок, а жовток ще залишається сирим, рідким, тільки тепер його перемішуємо з помідорово-сирною основою і відразу страву знімаємо з вогню. Жовток залишається кремовим і ніжним, і з таким рідкуватим ця страва неймовірно смачна. Звичайно, коли не любите рідкий жовток, смажте його до бажаного ступеня готовності. Немає нічого кращого, ніж простота і швидкість приготування, коли все, що вам потрібно, це кілька свіжих помідорів, яйця та улюблений сир. А результат – це соковита й ситна страва, яку хочеться готувати знову і знову. Виглядає настільки смачно, що ваші рідні будуть з нетерпінням чекати, коли ви приготуєте цю смакоту. Направду, цей сніданок просто задоволення. Усе гармонійно поєднується, м'які соковиті помідори, їхня природна кислинка – саме те, що потрібно, щоб розбудити смакові рецептори. Молоденький часник без різкості, а з таким м'яким ароматом, який не перебиває, а лише підтримує смак. А плавлений копчений сир надає тягучу заправку. А ще 2 ложки солоненької бринзи добре збалансовує увесь смак. До цього всього тільки додати горнятко запашної кави. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще. Тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.